Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина з двох джерел. Сьогодні від вас так само надійшло таке повідомлення. Угу. У нас вже йде якась таємниця відкрилася, щось відкрилося. Зараз будемо дивитися. Тут Україна, вже в мене другий раз це випадає. Тільки без цих двох була інша е, карта. Але е, щось у мене, від... Вірніше, я закашлялась, <clears throat> я і зараз можу закашлятись. І е, я шукала інформацію. Е, вибачайте, я в релігії, е, хто такий Вселенський патріарх, не розумію, але я зачитаю ваше запитання. Е, пані Ірина Зе і Єрмак відправили делегацію до патріарха Вселенського за наданням Томосу Московській церкві в Україні. Запитання, чи надасть патріарх і що він про це думає, і як вплине на нашу державу? Це було запитання від вас. Ще хтось а, а, теж я про це. І теж те саме, тільки трошечки на... Єрмак вимагав ТОМОС для У П Ц М П. Тепер стало зрозуміло, чому тягнуть із законом про заборону Московської церкви в Україні. Банкова так старалася перетворити цю релігійну організацію в У П Ц О П, що відправила переговірників а, до Вселенського патріарха з вимогою надати ще один томос. Ось, і я вертаюся, чи нададуть томос? От я майже в, тако, в, так, в такому саме форматі випадали вже карти. Ця була карта і ось ця була. І була ще якась, я зараз не згадаю яка, але тепер ще, ем, як би вам сказати, ще чіткіше карти зараз показали. Давайте я подивлюся, чи дасть Вселенський патріарх ем, ще один томос для України. Здається, не, ні, ні. Скоріше за все, не дасть. Скоріше за все, він нічого не дасть. Ці карти, що випадали самі по собі, це дуже добре показує, що влада вже настільки приховує тут щось, настільки тут щось приховує від України, а це важливе питання для українців. А вони роблять з цього таємницю, і це вже давно. Давайте подивимося, відповім на ваші запитання, де вони тут.
Так, е, чи надасть патріарх? Ну, виглядає, що ні. І що він про це думає? І як вплине це на нашу... Е, що він про це думає? <laughs> Дивіться, що він про це думає. Злість. Злість. Коли королева мечів і е, десятка мечів. А, знаєте, от що він про це думає? Знов двадцятий аркан. І знову двадцятий аркан. Тобто, е, ну, знаєте, тут і не просто злість, тут би, знаєте, хіба що він під їхнім е, колпаком. Або, можна сказати, якийсь компромат вони мають на цього патріарха. Ой, давайте подивимося, що він про це думає, вже карти і так випали. Ну, його, його нервує. Давайте так, по королеві мечів можна сказати, нервує, неподобство, а, йому не, не притаманне таке, знаєте, ну, в які, ні в які ворота це не лізе. Ось якось так в мене йде. Як вплине це на нашу державу? Ну, він не дасть їм Томосу. А пам'ятаєте, ми робили розклад? І я казала, що там щось мутити будуть таке. Зеленський натякає, що якусь революція буде у е, духовності України. <laughs> Революція, вона вже давно здійснилась. Так, як це вплине? Як це вплине? Ну, Зеленський випав, тиск. Ви знаєте, як це вплине? В першу чергу, е- українці, я бачу, що українці почнуть а, ну, неподобство, коливання. А, можливо, як сказати, боротьба буде за нашу церкву. Але дивіться, що тут. Зеленський, якщо б Зеленський отримав цей Томос або Єрмак. Ось, а, тут би тиск був. Тиск був би. Угу. А ви знаєте, а тут можна буде якісь гроші требувати. В мене таке враження, а, за цю ідею хтось має Зеленському щось заплатити. Дивіться, тут випав і король монет. Від короля монет, тобто від якогось інвестора. Я можу припустити, що це інвестор з Росії, так, російський, кремльовський. Ось, від цих інвесторів може просити кругленьку суму. Тобто він завдання виконав. Він може натиснути.
Або, ні, я забираю ці слова. Пам'ятаєте, я колись казала, що в моїх розкладах під королем монет е, іде Порошенко і Єрмак. Але тут не Єрмак, тут Порошенко випав. Якщо у Зеленського, якби йому дали ТОМОС, так, з Єрмаком, саме для Московської церкви, ну це вже взагалі неподобство, ви собі уявляєте? Ось, то він би цим міг тиснути і щось требувати від Порошенка. Тобто, ну, тут глузувати з нього. Ось я теж вибив для країни ТОМОС, але який ТОМОС? Московський. Напишіть свою думку, як ви думаєте про це. Але не отримають. Тут не отримають вони ніякого Томоса. Україна має вже ТОМОС. Другого не дають. Не дадуть їм, їм другого. Я не знаю, з чого вони взяли, що може бути ще й другий ТОМОС. Давайте ще раз я подивлюся. Чи дадуть їм ТОМОС на Московську церкву У П Ц М П. Так, тут у нас зірка, десятка, трійка кубків. Ну, виглядає, що скоріше за все ні. А, у мене таке враження, що вони отримають яку, якийсь м, відмову, якусь відмову. Але, ну що це таке? Давайте я візьму ось це, тут прикрию. Тут у нас зірка. <clears throat> Яку колоду не візьму, всі якісь голяка. Дивіться, тут таке враження, вони не просто, вони щось, ну як би вам сказати, буде потужна відмова. Тут їм відмовлять. Ось, але, але по цій карті вони про щось інше домовляться. Тут таке враження, що вони ніби, як знаєте, ну, не зовсім відмова буде, вони з якоюсь зачепкою все рівно приїдуть, якою вони будуть потім проштовхувати свою справу. Це теж недобре, щоб ви розуміли. А в того патріарха вони там про щось домовляться. Але я не бачу, щоб їм дали цей ТОМОС. Цього я не бачу. Просто з цими домовляннями вони будуть, скажімо так, пробивати собі щось. Тобто це буде як квиток для Рос... цієї Московської церкви в Україні. Ніби, знаєте, як ем, щось вони отримають. Я не можу сказати, що. Тут щось, е, Ну, якийсь ресурс, я не знаю, це не папірець. Це не папірець. Томоса точно не отримають. А що саме? Я не можу сказати, тому що я собі навіть не уявляю. Я повинна собі хоча б уявити, що це може бути. Але це якесь, знаєте, вагоме слово якесь. Щось вони отримають. Що вони зможуть це проштовхувати. Давайте подивимося результат. Я це залишу тут, цю карту. Подивимося результат, який буде з цього всього. Ми, звичайно, хочемо, щоб у них нічого не вийшло. Так. Якась ідея прийде. Якась ідея. Ой, ви знаєте, дуже важко. Дуже важко буде позбутися. Дивіться, і ця карта теж каже. Нам важко буде позбутися цієї церкви. Відверто вам кажу, з цим а, головно, верховним головнокомандуючим ми не позбудемося цієї церкви. Але я коли ще минулого року робила розклади. І тут теж так якось воно йде. Скажу відверто, тут буде якийсь, знаєте, важкий прецедент. А хтось стане ребром до цього. Тобто ускладниться ситуація для України. Давайте я так скажу. Це ускладнить ситуацію для України. Україну і так уже дивляться на неї, як на, як барани на нові ворота. Можливо, ви чули, Єрмак чи Офіс президента вже дали, є стаття, я зараз не пам'ятаю, яка стаття, що, як це називається, коли, пам'ятаєте, отой потік два, чи який він там був, ніби підірвали наші ці, якісь генерали, дали наказ. Ну, вони, ну, якби ви знали, мене так вже вивертає від цих клятих можновладців. Навіть не до чого тут можновладці? Тут е, е, конкретно Зеленський і Єрмак. Два ось цих такого наворочали. Ну, я вже не знаю, це вже, знаєте, закипаєш. Я вже закипаю. Такого накрутили. І ось ця карта ось на дні колоди, вона ускладнить а, наше життя. У нас війна, у нас військові, нам треба за інше, заборонити треба. Але ж ця зараза продвігає всі оманські домовленості. Зрозумійте, ті, хто ще не зрозумів, що це московський патріархат, що це п'ята колона.
Ускладнить. Скажу відверто, ускладнить. Щось вони отримають, але не ТОМОС. Вони щось вагоме отримають. Тим більше, що там, я бачила, десяточка монет. Щось дуже вагоме, я не знаю, якийсь ресурс. Це не папірець. Я не знаю, як це назвати. Вибачте, це може бути якась булава, якийсь атрибут релігійний, можливо. Боже борони. Ну от не дай Бог, відверто вам кажу. Гаразд, мої дорогенькі, хочу, щоб ви подивилися цей розклад ще сьогодні, тому буду його завантажувати. Бережіть себе, мої любі. Чекаю на ваші запитання і чекаю на вашу думку. Що ви думаєте, як ви це, цю ситуацію відчуваєте? Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!